Не, я просто сидел, ребята вышли, автомат у меня стоял, ребята вышли. Я, ну, ваши ребята вышли.
Какие ребята? Чьи ребята?
Я говорю, руки поднял, все, говорю, все, все, ребята.
А, Сьогодні в нас е, проходило заняття з психологічної підготовки. Перед ним було а, зустріч наших, ново- нашого новоприбулого особового складу із військовим полоненим.
Разрешение на запись и публикацию видео даешь?
Да. Ну там
Що в тебе було зі собою? Баул, сумка, рюкзак, що було?
автомат, бронежилет, каска, телефон. Все, рюкзака не было. Нет.
А воду в чому? В руках?
Нас на самокатах отправляли. Электро, электро, электросамокаты, да.
Так ти на самокаті туди їхав?
Да.
А, ні, я то- трошки друге я хотів сказати стосовно а, невідомості в плані, е, стосовно невідомості ворога. Тобто в них в розумінні а, ворог це являється хтось щось таким абстрактним, а, з чим вони не стикалися, а у процесі розмови вони бачать, що це а, по суті звичайні люди, яким теж страшно, яких можна перемогти. А, с- е, Також е, проявляються аспекти стосовно їхнього морального стану, їхньої мотивації, цілі, а, з якими вони прийшли до нас е, на нашу територію, а, ну, воювати проти нас.
Видел только там разбитые самокаты, мертвые, мертвые тела, кто там дальше. Ну, нам по телевизору много чего там болтают, типа, особо, да, а? Чё? Ну, типа, освобождали Донбасс, вот это вот все. А? От украинских военных.
Ну, спершу мені якось було не по собі, я думав, що навіть ні одного питання йому не задам і буду сидіти просто тихо, бо якось, ну, не по собі трохи було. Але потім, ну, коли привезли, він сів, почали запитання йому задавати. І якось я теж включився, ну, було цікаво там попитати, що, як у них це відбувається, яке відношення, там, допустим, на тому же, е, на навчанні, як інструктора до них відносяться, і яке м, екіпіровка, яка в них, як їх снабжають. Ну, я думаю, ну, цікаво так. Якісь питання там позадавати, навіть банальні там, яка причина того, що він сюди прийшов, там, яка мотивація в нього.
Больше полтора месяца. Вот я все полтора месяца, короче, в карауле там простоял.
Ну, з його слів, він був на навчанні всього один день, решту він провів на чергуванні. Тобто він, я думаю, що він по-любому бреше, бо того, що не можна весь час бути на дежурстві. По-любому його мали б десь чогось навчати. І він плутався у своїх е, відповідях. На одне, пит- на одне й те саме питання він давав різні відповіді. Один раз він йшов пішком, другий раз він їхав на самокаті. Е, Так же само він один раз е, не бачив своїх побратимів, які йшли, другий раз він по дорозі на самокатах їх зустрічав вже мертвими. Ну, тобто він плутався у своїх свідченнях.
Ну, после обеда что будет?
Не рассказывай.
Вот вернулся ты назад к себе за поребрик. И дальше что?
Я не знаю, что там дальше будет.
Ну хочеш чи ні? Не рассказывай.
Дом, домой?
Так, на обмін.
Да, да.
Не страшно?
А что там будет, я не знаю.
Ну ти ж не знаєш, що буде.
Ну, я домой хочу, ребят.
Ну ти ж не попадеш домой, ти ж на контракт.